Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. І чогось так сталося, не розумію, у мене на каналі немає ні одного відоса про T сто L T. Чому так? Я навіть не можу і ради собі дати, чому так сталося. За весь цей час я не знаходжу на каналі жодного відоса про T сто L T, хоча на сьогоднішній день один з найулюбленіших ЛТшок десятого рівня, саме T сто L T, це той танк, якому я апаю рейтинг, якому я достатньо багато зараз уділяю уваги, тому що він лютий. А лютий він тому, що він має три двісті Д П М, майже три триста, також він має бронебійні снаряди як голда, також він має майже сімдесят кілометрів швидкості вперед і двадцять п'ять кілометрів швидкості назад. При всьому цьому ця машинка має п'ятдесят дев'ять, коефіцієнт маскування п'ятдесят дев'ять відсотків. Що в русі, що стоячий, має п'ятдесят дев'ять. І кожний кущик покращує ці показники, і це реально круто. То сьогодні хочу показати бій, як я граю на копальнях. Хтось може сказати, та ні, чувак, що це за відстійний танк, в нього ні кутів нахилу гармати немає, ні броні немає. Але йому не потрібні кути нахилу гармати і йому не потрібна броня. Поїхали в реплеї. Ай, забувся. Друзі, всім спонсорам каналу респект. Дякую кожному, хто підписався на канал, протиснув лайк, ну і, звісно, написав комент. Це карта копальні, в команді противника три важких танки, три СТшки і одна ПТшка. А в команді союзників три важких танки, дві СТ, одна ЛТ і одна ПТ-САУ. Е, як я граю зараз копальню? Друзі, пам'ятаєте копальню, якщо подивитись на карту, раніше була така стратегія, там по-любому треба заїхати на гору і зайняти. Зайняти гору і все. І ми тоді перемогли. Е, на жаль, ця стратегія лише частково переможна, тому що не завжди так буває. Я намагаюся притриматись іншої тактики на цій карті. Я не хочу отримувати оту купу пострілів, коли ти залітаєш на саме ту горочку. Поїхали, подивимося.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Що відбувається? Так само я їду на середину карти, проте я їду дещо ліворуч і граю від камінчиків тут. І давайте подивимося, що тут відбувається. Я даю світло, і дивіться, що відбувається. Леопарда збивають, просто ставлять на ногу, і продовжити хотів йому ногу, лише він увернувся, тому що там С Т Б є, ну і леопард попався, леопард мінус. Дивіться, низький профіль танка дає змогу стріляти, не маючи кутів нахилу гармати. Звісно, що тут, скажімо так, і невеличкий нахил цього рельєфу, то проте він дає змогу стріляти. Також тут бронебійні снаряди на голді, які мають люте бронепробиття і граються проти всіх СТшок Отак от. Тому, друзі, є С Т Б, немає С Т Б. От, зараз СТБшка буде в ангарі, і ми на це подивимось. Тим не менш, об'єкт сто сороковий нам дуже заважає позаду. Викатую якось так на сміливості тут і просто отримую ту тичку від сто сорокового. Хочу е, пробивати його в лючок, ну і, звісно, вицілюю той самий лючок. Граю зараз на бронебійних снарядах, тому що е, бронебійних голдових, тому що вони мають більше пробиття і мені комфортніше попадати в лючки. Отакі от справи. На жаль, таким е, пострілом звичайним Б Б не пробив. Е, забирають у нас базу, вже там дванадцять секунд пішло. Ну, а сто сороковий тут чекає, чекає, бачить, що там згори хтось накидує, проте відволікається, ну і це дає змогу мені дати по ньому одну тичку. Опа. Забрали. Е, забрали ми сто сорокового. Дивіться, що тут є. У нас тут ІС вісім прикатив сюди. Ну, поки я доїхав, його вже хтось розібрав, і тут я бачу, що тут їде Хорі. І знову ж таки, тут рельєф, і маємо ми ту саму історію. Ми стріляємо в каток. Чому важливо збивати катки, друзі? Тому що та істота, яка їде з тієї сторони підйому, в неї гармата не буде опускатися достатньо низько, щоб вам дати тичку. І коли на піку підйома ви збиваєте отак от гуслю, і просто залишається підрубити адреналін, що я зараз і роблю, і тримати ту істоту на нозі. На катку мається на увазі. Надаємо далі шкоди йому, тримаємо, тримаємо його просто на нозі, а дивіться, що робить Левандовський. Левандовський тим часом втичить. Він чилить, він заїхав на гору. Так, думаю, я заїду щас на гору, покайфую тут, а потім будемо розбиратися, там, подивлюсь з висоти, де хто стоїть. Чувак, а навіщо тобі мінімапа? І тут Левандовський роздупляється. Ну, я тут на К Д, до речі, дуже добре, що Левандовський в мене не влучає. Думав спочатку дати йому по катку, і за рахунок того, що цей танк маленький, за рахунок того, що максималка в нього шістдесят вісім кілометрів на годину, питомна потужність висока, я встигаю і розвернутися, і не дати по собі таран, плюс я ще забираю того шотного, який міг би, та він міг би і луснути Б К тестольоту, тому що періодично буває, що Б К лускають. І я встигаю ще від Левандовського поїхати. Дивіться, що робимо. Оп, начебто там не переїхали, тут підставили, робить постріл і погнали далі закручувати пацана. От, він виїхав, тут гадав, що він тут буде перемагати. І просто вже механіка так спрацьовує, що на автоматі я стріляю по каткам.
Це автоматично робиться, тому що коли ти збиваєш каток, нижня частина вже не рухається. Він довернути до тебе разом з гарматою і корпусом вже не може. Тому це треба теж враховувати, і це е, підніме ваш скіл гри набагато, до речі. Залишається тут Йох. Звісно, ми тут не залишились, я не залишився тут один в три, так як Йох, це для нього міг би бути easy колобок, але, на жаль, тут ми зіграли достатньо якісно. І забираю ще Йоха до своєї колекції фрагів в цьому бою. І тим е, самим ми вириваємо перемогу з рук противника. п'ять тисяч чотири шкоди, знищено чотири фраги. Ну, це, звісно, медалька воїна буде, ну і медалька майстра. сто п'ятдесят дев'ять тисяч це небагато, бо цей танк не про фарм. Давайте зараз подивимося дещо на статистику гравців, які у нас грали. Дивіться, що по балансу. Що в Леопарда, що в нашого Є сотого. Зеро. Тупо нуль. сорок дев'ять відсотків на тридцять три тисячі боїв. Ну, якщо він буде грати, і буде грати достатньо... Тобто завтра він прокидається, і він починає думати в грі, то, можливо, він цю статистику поміняє. Іс восьмий. п'ятдесят відсотків на одинадцять тисяч боїв. Ес Те Бе сорок дев'ять, дванадцять тисяч боїв. Хорі сорок шість відсотків, тридцять п'ять тисяч боїв, правда. Об'єкт сто сорок п'ятдесят три нуль три на вісім тисяч п'ятсот боїв. Левандовський сорок шість нуль один, шість тисяч п'ятсот. І Йох п'ятдесят вісім відсотків на десять тисяч боїв. І от скажіть мені, друзі, якщо ви побачили оцей бій, подивились його уважно, скажіть, будь ласка, чи щось важить мій досвід у цій грі при моїй статистиці? Зараз до неї ще дійдемо, і я чекну і свій аккаунт. Є сотий, команда союзників сорок відсотків на сім тисяч з половиною боїв, Кран Ван сорок чотири відсотка. Стандарт Б п'ятдесят один відсоток на двадцять тисяч боїв. Левандовський сорок п'ять відсотків на сорок тисяч боїв. Об'єкт сімсот чотири п'ятдесят п'ять відсотків на дванадцять тисяч боїв. сорок два нуль два злився п'ятдесят дев'яносто три на чотирнадцять тисяч боїв. Ну і мій аккаунт п'ятдесят сім сімнадцять, сімдесят тисяч боїв зіграних і сердуха по аккаунту тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Тож скажіть мені, будь ласка, чи е, вирішує статистика і досвід, чи вирішує тільки статистика, або у когось вирішує досвід? Дуже цікава ваша думка, тому що я колись е, в бою зустрів гравця, в якого було щось там понад сто тридцять тисяч боїв, і він був сорокапроцентний. Проте той гравець витащив катку, він грав на маусі, так, але він просто, просто люто тащив. То був цікавий бій. Тому мені Досить цікава ваша думка стосовно того, а чи р- роляє в цій грі досвід. Напишіть, будь ласка, коменти. От такі, друзі, справи. Якщо не підписані на канал, підпишіться, протисніть лайкос. Ну і, звісно, чекаю на ваші коменти і пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Bye!